Пленарна ділова сесія розглядала
Шановні депутати, шановні запрошені, загальний склад селищної ради двадцять шість депутатів. На пленарне засідання двадцять сьомої позачергової сесії зареєстровано вісімнадцять депутатів. Достатня кількість, зареєстрована кількість достатня для відкриття сесії. Оголошую двадцять сьому позачергову сесію Делятинської селищної ради відкритою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих військових та мирних жителів. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, на сьогоднішньому пленарному засіданні присутні начальник відділу фінансів селищної ради Вацик Тарас Михайлович, начальник відділу організаційної, загальної та інформаційної роботи Процьків Доцяк Лідія Любомирівна. В міжсесійний період свої дні народження святкували двадцять шостого грудня директор Делятинського ліцею номер один Поліщук Артур Петрович. першого січня директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Журавська Оксана Ярославівна. першого січня завідувач Зарічанської амбулаторії Данилюк Ярослав Дмитрович. першого січня завідувач відділення поштового зв'язку Укрпошта Пендорак Діана Дмитрівна. другого січня Дячук Юрій Михайлович, депутат Делятинської селищної ради виборчого округу номер чотири. десятого січня директор Делятинського психоневрологічного інтернату Бойко Неля Володимирівна. п'ятнадцятого січня настоятель храму Української православної церкви архістратига Михаїла в селі Чорний Потік отець Іван Микицей. І сьогодні своє день народження святкує наш колега, депутат, директор спортивного клубу «Прут» Зупник Руслан Володимирович. Прошу привітати. Вітаємо!
Дякую, дякую. Щиро дякую всім, дякую.
Вітаю! На сьогоднішнє е, пленарне засідання е, виноситься одне питання порядку денного. Е, пропоную прийняти його е, за основу і в цілому, якщо немає змін, доповнень до запропонованого порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
дев'ятнадцять за.
дев'ятнадцять за. Порядок денний прийнятий за основу і в цілому. Пропонується такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні. Доповіді до десяти хвилин, співдоповіді до семи хвилин, постановка запитання та відповіді на запитання до однієї хвилини, запитання та відповіді доповідачеві до десяти хвилин. Виступи обговорені до п'яти хвилин. Пропоную прийняти регламент на сьогоднішню сесію. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять за, регламент прийнято. Згідно регламенту селищної ради, перед розглядом питань порядку денного відводиться час до двадцяти хвилин для оголошення запитів, заяв від депутатів. Чи є бажаючі оголосити свої запити та заяви? Якщо немає, переходимо до розгляду питань порядку денного. На розгляд сесії вноситься проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року номер десять сорок вісім двадцять шість двадцять двадцять два про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на двадцять третій рік. Доповідач, начальник відділу фінансів Вацик Тарас Михайлович. Прошу, Тарас Михайлович.
Отже, зачитаю проект рішення. Відповідно статті сімдесят восьмої Бюджетного кодексу України, статті двадцять шостої Закону про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів від тридцятого грудня двадцять другого року номер тисяча чотириста сімдесят два селищна рада вирішила. Перше, внести зміни до рішення селищної ради двадцять третього грудня двадцять другого року номер десять сорок вісім двадцять шість дріб двадцять два про бюджет селищної ради, зокрема додатки один, три, п'ять рішення. Другий пункт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від тридцятого грудня двадцять другого року номер чотирнадцять сімдесят два деякі питання розподілу обсягу освітньої субвен-, субвенції на двадцять третій рік врахувати в доходах бюджету Делятинської селищної територіальної громади освітню субвенцію з державного бюджету за кодом чотириста десять тридцять три дев'ятсот в сумі сімдесят чотири мільйони вісімсот сім тисяч гривень та спрямувати їх головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту Делятинської селищної ради за кодом нуль шістдесят один десять тридцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, в тому числі на, за КЕКВом двадцять один одинадцять, е, в сумі шістдесят один мільйон триста двадцять одна тисяча сімдесят п'ять гривень та КЕКВ двадцять один двадцять в сумі тринадцять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку, територі-, ре-, регуляторної політики Делятинської селищної ради.
Чи є запитання до доповідача? Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрам'юк, Брецько, Вацик,
За. За.
За.
Грицик, Дем'янчук відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло, Дячук Юрій відсутній, Жигалюк, Зупник, Шкіряк, Квітчук, Кіщук Віра,
За. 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 За.
За.
Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман відсутній, Масевич відсутній, Меланюк, Настюк,
За. За.
За.
Панько, Северилова, Стефурак відсутній, Товпашко,
За. За.
За.
Фартушинська відсутня, Шовгенюк відсутній, Щербюк відсутній, Климів за.
дев'ятнадцять за.
дев'ятнадцять за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую, Тарас Михайлович. Питання порядку денного розглянуто. Я ще хочу подякувати всім вам за цьогорічну коляду. Була організована коляда, яка складалася із частково з депутатів, членів виконкому, з керівників наших установ. Ми ходили в коляду до депутатів, до керівників, до членів виконкому і в підсумку заколядували, я оголошу суму, сто п'ятдесят фунтів, тисячу триста п'ятдесят доларів, триста євро і п'ятдесят одну тисячу двісті гривень. Тому ще раз всім вам дякуємо, нехай вам, е, так як це буде все спрямовано на підтримку військовослужбовців Збройних сил, е, нехай ті ваші пожертви е, повернуться вам е, добром і сторицею. Е, у мене, в принципі, все. Е, сесія розглянула всі питання. Чи будуть в когось зауваження по веденню сесії? Що не буде, тоді оголошую двадцять сьому позачергову сесію Делятинської селищної ради закритою.
Дякую всім за участь.